Два скрипалі зі Стратспі. Еластер і Джон, так звали двох скрипалів, котрі мешкали в Стратспі. Вони були дуже-дуже бідні. Їм так не таланило останнім часом, що бідолахи вирішили податися в Інвернес. Звісно ж, у дорогу вони рушили пішки, а не в позолоченій кареті. Мандруючи, скрипалі заходили в села і там грали. Інколи всього за кілька пенсів, а бувало, що й просто за вечерю або за нічліг. Сподіваюся, в Інвернесі нам більше пощастить, сказав Еластер, коли вони були вже близько до мети. У всякому разі гірше не буде, відповів Джон, сумно дивлячись на своє лахміття і на великий палець ноги, що стирчав із черевика. Та, на жаль, в Інвернесі на них не чекала удача. Коли вони нарешті прибули до міста, настала зима, зима і земля сховалася під високими заметами снігу. Скрипалі дістали з футлярів свої скрипки і заграли веселу джигу, але на вулиці не було ні душі, і слухати їх було нікому. Добропорядні мешканці Інвернеса поховалися у своїх домівках і грілися біля вогню. Ми даремно стараємося, зітхнув Джон. Сховаймо скрипки та пошукаймо краще, де б укритися від цього злющого вітру. Та якраз цієї миті на темній безлюдній вулиці раптом з'явився якийсь дідуган. Доброго вечора, джентльмени, привітався він скрипучим голосом. А ви, мабуть, музиканти? Ви вгадали, відповів Еластер. Та тільки в таку негоду вся наша музика на вітер. І в кишенях вітер, і в шлунку вітер, підхопив Джон. Одним словом, горе скрипалі. Якщо ви згодитеся грати для мене, я наповню і ваші шлунки, і ваші кишені, сказав на те дідуган. Він не встиг ще й закінчити, а Джон і Еластер вже тримали скрипки під підборіддям й про таку вдалу зустріч вони навіть не мріяли. Ні-ні, зупинив їх дідуган, кладучи Еластерові на плече. Не тут. Ходіть-но за мною. Дивний якийсь дідуган, устиг шепнути на вухо своєму приятелеві Джон. Е, за ним так за ним, відповів Еластер. Дідуган пішов, і скрипалі рушили за ним. Там вони дісталися до Тонаурицького пагорба. Піднявшись на середину пагорба, дідуган зупинився перед великим будинком. З вулиці здавалося, що в будинку нікого не було. Вікна не світилися, стояла мертва тиша. Дідуган зійшов сходинками до масивних дверей, і хоч він не постукав, двері перед ним безшумно прочинилися.
Скрипалі завмерли на місці і здивовано перезирнулися. Джонові стало якось не по собі, він готовий був бігти, не озираючись, якби Еластер не нагадав йому, що тут на них чекає теп, тепло і сита вечеря. Дідуган, розгнівавшись, що скрипалі ще й досі не зійшли сходами, обернувся до них і сердито сказав, щоб вони поспішили, якщо не надумали порушити угоду. І щойно скрипалі переступили поріг дивного будинку, як двері за ними безшумно зачинилися. Аж тут вони нарешті побачили світло і почули галас, лемент і сміх. Дідуган провів друзів ще через одні двері, і скрипалі опинилися в розкішній бальній залі небаченої краси. У кутку стояв довгий стіл, геть заставлений різноманітними дивовижними наїдками. Від одного їхнього вигляду в Джона й Еластера потекла слинка. За столом сиділи прекрасні дами й кавалери, вбрані в шовк і атлас, усі в мереживах та в прикрасах. «Сідайте до столу, пригощайтеся, не соромтеся», – запросив друзів гостинний дідуган. Скрипалів не треба було довго припрошувати. Їм давненько вже не доводилося так попоїсти і стільки випити. А коли вони вже наїлися, напилися досхочу, Джон раптом помітив, що старий кудись зник. Він сказав про це своєму другові, на що той відповів. Правду кажучи, я не бачив, як дідуган виходив із зали, але в цьому незвичайному будинку мене ніщо не може здивувати. Вставай, Джоне, бери свою скрипку і давай заграємо на подяку за таку прекрасну вечерю. Скрипалі заграли, а виряджені кавалери й дами пішли танцювати. І чим швидше миготіли в повітрі смички, тим швидше кружляли танцюристи. Ніхто й не думав про втому. Еластеру і Джонові здалося, що вони грали всього-навсього півгодини, коли раптом у залі знову з'явився той дивний дідуган, так само зненацька, як і зник. «Годі вже грати», – наказав він. «Незабаром світанок, і вам час вирушати в дорогу». Сказавши це, він вручив скрипалям по мішку золота. «Але ми грали зовсім мало і навіть не втомилися. За що ж нам стільки грошей?» – запитав чесний Джон. «Беріть та йдіть собі», – коротко відповів дідуган. Друзяки слухняно взяли гроші і пішли, дуже задоволені своєю удачею. Першим дивну зміну довкола себе помітив Еластер, коли вони були вже близько від міста. Звідки взялися ці нові будинки? Здивувався він. Ручаюся, учора ввечері на цьому місці було пустирище. Але ж увечері було темно, відповів Джон. Ти міг їх не помітити. До того ж ці будинки мені не здаються такими вже новими.
А цей міст ти вчора бачив? Запитав Еластер. Е, точно не пам'ятаю, відповів невпевнено Джон. Якби б він був тут учора, ми б по ньому пройшли, адже так? Джон почав сумніватися. Тепер йому все здавалося не таким, як учора. Він вирішив звернутися до перехожого і з'ясувати, чи там вони перебувають, де їм здається. Але першим, кого вони зустріли, був дуже дивно вдягнений пан. І коли Джон запитав його про міст та про будинки, він зі сміхом відповів, що вони стоять на цьому місці вже давним-давно. Прощаючись із ними, він знову розсміявся і сказав: «Ну й дивакувата ж ви парочка. Мабуть, були на костюмованому балу, що йде в такому кумедному старомодному вбранні». Ну, звісно, новим їхнє вбрання не можна було назвати, але чому перехожий назвав його кумедний? Кумедним. І Джон із Еластером подумали, що якось не дуже ввічливо глузувати з їхнього вбрання, коли сам перехожий одягнений так само кумедно. Однак, опинившись на вулицях міста, вони помітили, що всі чоловіки, жінки і діти одягнені так само кумедно і дивно. І в магазинах був дивний, незнайомий одяг. І навіть розмовляли всі з якимось дивним, незнайомим акцентом. А із самих скрипалів сміялися, коли вони звертались до когось із запитаннями. І всі чомусь здивовано витріщали на них очі. Е, «Давай краще повернемося в Стратспі», – запропонував Еластер. «Що ж, тут нас більше нічого не тримає», – погодився Джон. «Та й тутешні люди мені не дуже подобаються. Вони ставляться до нас ніби до якихось блазнів». І друзі рушили назад у Стратспі. Цього разу вони вже подорожували верхи. Грошей у них було вдосталь. Вони могли заплатити і за постій, і за обід із вином. А на скрипках грали тепер тільки задля власного задоволення. Однак, прибувши до рідного міста, вони ледь-ледь його впізнали. Тут так само все змінилося. І вулиці, і будинки, і мости, і люди, геть усе. Вони зайшли до фермера за молоком і виявилось, що в того вже нова дружина. У всякому разі, вони її не впізнали, ні вона їх не впізнала. І діти, що гралися перед школою, не привіталися з ними і не підбігли до них, як це робили зазвичай. Та й сама школа змінилася, стала більшою, а її дах перефарбували. Тоді вони поквапилися до свого найкращого друга Джеймса, місцевого коваля, щоб розповісти йому, яка їм випала удача, а заодно й запитати, з якого це дива все так змінилося в їхньому рідному Стратспі та як поживають їхні спільні друзі. Тим часом коваль так само виявився зовсім незнайомою людиною, якої вони раніше ніколи не бачили, а про їхніх друзів він і поготів нічого не чував.
Не на жарт стривожені, друзі подалися до церкви, сподіваючись хоч там побачити кого-небудь зі своїх колишніх знайомих і в них дістатися, що ж воно сталося. Але церква так само була геть не схожою на ту маленьку скромну церковку, яку вони пам'ятали. Вона стала більшою, багатшою, і тільки цвинтар поруч із нею ані трохи не змінився. Вони відчинили хвіртку і пішли по доріжці між могилами. Аж раптом Еластер схопив Джона за рукав. «Нема нічого дивного в тому, що ми не застали коваля Джеймса вдома», – вигукнув він. «Ось де його могила». Не вірячи власним очам, Джон уважно прочитав напис на могильній плиті. А, «Але ж це неможливо», – сказав він. «Коли три тижні тому ми залишали Стратспі, Джеймсу було всього-навсього трохи більше двадцяти років, так само, як і нам. А тут написано, що він помер, мавши дев'яносто три роки». Друзі подивились на інші могили. Усі їхні знайомі вже спали мирним сном. «Здається, я все зрозумів», – вигукнув Еластер. «Там, в Інвернесі, ми грали для прекрасних фей, для їхніх веселих кавалерів, а той дідуган, напевно, був їхній король». І сумно додав: «Ех, довго ж ми там грали. Занадто довго». Так, саме так і буває. Здається, ти провів у країні ельфів усього лиш півгодини, а повернувся в рідні місця і нікого не впізнаєш. Хто постарів, а кого вже й на світі немає. У цій веселій, вічно юній чарівній країні час летить, немов на крилах. Кінець.